Зварювальник заніс, це прихована завіса. Ось, дивіться, яка товщина. Це із цільного куска незвичайного заліза. Дивіться, яка проварка. Боже, яка красунька. Хто може вважати, що це може взагалі провиснути? Кожен вузол буде пропрацьований так, що це буде майже вічна річ.
Потому что дверь будет э, двести килограмм весить. Ручку можно было бы и не менять, но ее бы тоже оторвали в первый месяц. Оно работать должным образом не будет.
Сертифікат на такі двері є?
Протокол випробувань, сертифікат. Четвертий клас протизламності, е, другий клас кулестійкості, по пожаростойкости тридцать минут будет.
Я зрозумів.
Если будет э, возможность, подъедьте, разберитесь в этом моменте.
Добре, я зрозумів. Дякую.
Добре, да, дякую.
Приблизно так відбуваються прозвони. Запрошуємо всіх до нас. Найцікавіше буде. Тут ви точно зрозумієте, що насправді вам потрібно.